Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І смеркає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюбних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. І більш нічого кричите, що Бог создав вас не на теє, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете.
З братів незрящих гречкосіїв і сонце правди дозрівать, німецькі землі не чужі, прийти ся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами вкрадене добро, тоді остав би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помирати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умійтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі.
Дивіться лишень добре, прочитайте знов тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте тії титли, ніже тії коми, не розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чи сини яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ясновельможі гетьмани.
Сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, лій топили, що синопом, трапезундом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу.
А чванитеся, що ви Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву.
І Варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, што боролась Україна до самого краю.
Дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би віку половину. А така то наша слава, слава України. То так і ви прочитайте, щоб не сонним снились ці неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.